Маленькій Ліні було шість років, батьки забрали її до Києва, де вона навчалася в школі.
дев'ятнадцятого березня відсвяткувала дев'яносто три роки від дня народження відома українська письменниця, неперевершена поетеса, відома шістдесятниця і наша сучасниця, незламна людина і просто чарівна жінка Ліна Костенко. Студенти-філологи Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого відзначили цю дату ліричною виставою «Розкажу тобі думку таємну». Відкривши присутнім студентам закладу і запрошеним гостям, учням Берегова та Берегівщини, таємницю ліричної біографії поетеси.
Потім відкрила свій талант і стала королевою української поезії.
Вечір присвячений творчості сучасниці нашої Ліні Костенко. Цю подію ми планували провести ще три роки тому, коли Ліні Костенко виповнилося дев'яносто. Проте ряд трагічних подій, ми всі знаємо про них, так, це і коронавірус, це і війна, постійно відстрочували. І ми дуже щасливі, що нарешті сьогодні ми маємо таку змогу презентувати усе пережите нами, поділитися емоціями від поезії і прийняти гостей. Буваючи на конференціях за кордоном, мене спитали, кого я можу порадити, щоб почитати і мати уявлення про сучасну українську літературу і від кого можна навчитися справжньої, чистої української мови. І я однозначно відповідаю, що це є постать Ліни Костенко, тому що це є поезія неперевершеної витонченості, афористичності. Окрім того, це людина, яка пережила війну, яка пережила тоталітарний режим. Це наша сучасниця, яка і наразі проживає в Києві, незважаючи на війну, незважаючи на те, що будь-якого дня може статися трагедія, але вона не хоче покидати Київ. І вона не тільки неперевершена поетеса, ви в цьому переконаєтеся, але вона і надзвичайно порядна людина, яка ніколи не кривила душею, завжди була правдивою, завжди, можна чесно сказати, була совістю української нації. І, окрім того, вона прекрасна жінка, чарівна жінка. Для того, щоб привернути увагу сучасного студента, молоді до літератури, потрібно показати, що митці – це живі люди, які живуть, хвилюються, люблять, ненавидять, які переживають ті самі відчуття, що переживає їх будь-яка людина на землі і, зокрема, в цій аудиторії. І коли студенти глибше пізнають поезію Ліни Костенко, її емоції, її інтимні почуття, вони хочуть її читати і вони хочуть пізнавати не тільки її поезію, а загалом і пізнавати всю літературу, яку ми вивчаємо. І розкажу тобі думку таємну, саме тому, що це є поезія Ліни Костенко, яка відкриває нам її душу, загалом, як і вся її творчість. Я би сказала, що повністю ця Цей рядочок, він символізує відкритість її душі до свого читача. Ми запросили абсолютно усі школи Берегова і Берегівщини, і навіть запрошення було надіслано до Мукачева. Тобто ми врахували той ареал, ті школи, які, ну, можуть бути сьогодні тут у нас присутніми, тому що місця не бракує, і ми з радістю приймемо усіх, не тільки тих, хто в майбутньому планує до нас вступати, але загалом людей, хто тільки має бажання, тому що поезія об'єднує. У нас звучать поезії Ліни Костенко українською, англійською, угорською мовою. Вони єднають, а це так необхідно зараз у наш час.
It tears our serenity to bits, its fiery lips are scorching words to ashes. Oh, stop me! Stop! Help me find my way.
Ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Miért kárhoztattál engem erre? Minden enyém, csak te vagy oly toha. Ma, holnap, immár mindörökre.
Ви знаєте, я завжди говорю своїм студентам, що людині, яка читає, не потрібен психолог. І от Ліна Костенко якраз є тим психологом, який так потрібен нам зараз у наші трагічні повсякденні будні. А вона, навіть важко виокремити якусь одну поезію, яка би була надзвичайно актуальною, тому що вона є актуальною абсолютно вся. І сьогодні прозвучить чимало реплік, які можуть стати життєвим кредо кожного з нас. А загалом мені дуже подобається рядочок, я його процитую: «Усе на світі треба пережити, і кожен фініш – то, по суті, старт». Отже, що би не було в нашому житті, потрібно його приймати відкрито, як це робить Ліна Костенко, як ми вчимо це робити наших студентів, і е, жити, е, радіти цьому життю, е, любити одне одного, поважати одне одного. Мабуть, це головне, е, чому ми маємо навчитися від цієї поетеси.